Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Інноватика в сучасній освіті. Лекція Павла Шеремети. Цей тиждень в історії. Для того, щоб молоде покоління заохотити до науки, навчальні заклади повинні демонструвати свої успіхи та здобутки. Саме цим і займаються українські коледжі та університети котрий рік, а допомагає їм в цьому виставка «Інновація в сучасній освіті». Докладніше у наступному сюжеті.
21 жовтня у Київському палаці дітей та юнацтва стартував шостий міжнародний форум-презентація «Інноватика в сучасній освіті», організаторами якого вже декілька років поспіль є Міністерство освіти і науки та Національна академія педагогічних наук України. Участь у форумі взяли навчальні заклади з 22 регіонів України, Польщі, Франції та Словаччини.
Ця виставка і пропонує всім на огляд всі свої здобутки, кожний навчальний заклад, а проведення там 32 семінарів, конференцій і таке інше, це зосередження уваги наших учасників на тих чи інших актуальних проблемах, які сьогодні нагальні, а на майбутнє визначають перспективу розвитку.
Я очень рад, что я попал на вашу выставку, на выставку в Киеве, потому что здесь очень большая возможность посмотреть работу университетов, колледжей, других объединений, что касается обучения, образования. И это очень хорошо, что люди здесь могут встречаться, могут знакомиться со своей работой и совместе проводить потом разные обучения, разные исследования, потому что в настоящее время в глобальном мире без этого никак не обойтись.
На форумі були присутні виробники та дистриб'ютори сучасних засобів навчання. Вони представляли програмне забезпечення та оснащення. У заході взяли участь близько 80 навчальних закладів, серед яких також був Київський міжнародний університет. Представники ознайомили майбутніх абітурієнтів з напрямками підготовки, програмами навчання та розповіли про перспективи сучасних професій.
Мы видим свою задачу в том, чтобы научить человека учиться. Сегодняшний глобализованный мир, новые постоянные методики, новые достижения, которые происходят в мире, они заставляют нас всех учиться, учиться и учиться всю жизнь.
Як на мене, мені дуже сподобався Київський міжнародний університет. Зараз зупинилися на цьому, на Київському міжнародному університеті, адже хочу працювати у справі міжнародних відносин.
Сучасна дипломатія, можливо, міжнародне право та економіка.
На урочистій частині відбулось нагородження навчальних закладів, підприємств та учнів. Переможці отримали почесні грамоти і дипломи, лауреати відповідних ступенів. КиМУ теж не залишився поза увагою. Наш університет був нагороджений дипломом лауреата конкурсу другого ступеня у номінації «Інновація у діяльності вищого навчального закладу з інтеграції в європейський освітній і науковий простір». Саме завдяки цьому стіни нашого університету відвідала директор Української школи мистецтв при посольстві України у Французькій Республіці Олена Місталь та уклала договір про співпрацю з КиМУ, що передбачає встановлення та розвиток співпраці між сторонами в галузі науки та освіти.
Ми перші підійшли до стенду «Міжнародний університет». І нам студенти, які працювали на салоні, подали всю інформацію. І, звичайно, те, що ми прочитали в інтернеті, ми готувались до зустрічі, ми побачили, що біля Міжнародного університету досить є активна діяльність. Так.
Кроме того, что мы заключили договор Центральным Европейским университетом, мы также сейчас заключили договор Украинской школы искусств в Париже, а также университет в Байоне. Европейская интеграция в жизни университета продолжается и углубляется.
Більшість присутніх на форумі зацікавив саме Київський міжнародний університет. Велика кількість вибору спеціальностей, перспективний розвиток та співтовариство з іншими закордонними навчальними закладами просто не можуть залишити байдужими. Тож ми сподіваємось побачити якомога більше нових облич у стінах нашого університету. Вікторія Берест, Ангеліна Малунова, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Молоде покоління – це ті, хто можуть підняти цю країну. Саме так говорять всі навколо. Але, зважаючи на невеликий досвід, нам потрібна професійна допомога в деяких питаннях. Київський міжнародний університет всіляко сприяє цьому. Саме тому наші студенти нещодавно зустрілись з екс-міністром економіки та торгівлі в Україні Павлом Шереметою.
Київський міжнародний університет продовжує запрошувати до своїх стін визначних людей нашої країни. Цього разу студенти університету та коледжу змогли поспілкуватися з Павлом Шереметою. Цей відомий менеджер-економіст та екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України не тільки передав частинку своїх знань майбутньому поколінню, але й дав змогу провести зустріч у жвавому руслі інтерактивної бесіди. Таким чином, кожен майбутній фахівець у галузі економіки мав шанс задати своє питання. А Павло Михайлович, у свою чергу, намагався дати вичерпну відповідь, спираючись на багатолітній досвід роботи у цій сфері.
Він спілкувався з нами, і те, як він відповідав, він ну, скажімо, є, ну, мабуть, певним взірцем для посадовця такого рівня.
Зміни, вони починаються з нас, з кожного з нас, і те, що економічний, культурний розвиток ми можемо розвинути тільки коли всі ми разом згуртуємося. І що треба бути допитливим і намагатися дізнатися більше і робити кроки вперед. Не завтра, а сьогодні.
Як екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України, Павло Михайлович розповів про завдання та проблеми, з якими стикався, займаючи цю посаду. Особливо був підкреслений той факт, що зміни у економічній системі хоч і відбуваються, однак недостатньо, щоб відчути їх на практиці. Особливо гостей хвилювали реформи, що торкнулися нових умов ведення бізнесу. Як менеджер-економіст, наш гість не обіцяв загального покращення, але порекомендував навчитися вилучати користь зі змін, які наразі відбуваються. На зустрічі основні теми для обговорення торкалися насамперед майбутнього економічного росту в Україні. Кожен молодий спеціаліст переймався теперішнім станом нашої країни та цікавився прогнозами на майбутнє держави.
Тобто я бажаю не марнувати час. Я бажаю не чекати, поки тут будуть якісь хороші умови, бо їх ніколи не буде. Поки ми їх самі не зробимо, їх ніколи не буде. Тобто треба розуміти, що ці умови ми собі самі формуємо. Ми себе формуємо. Ми є робота в процесі.
Жоден з майбутніх спеціалістів не залишився байдужим. Зустріч мала, окрім інформативного, пізнавальний характер, даючи змогу проаналізувати економічний стан країни та зазирнути у найближче майбутнє. Максим Малов, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
На цьому тижні вас чекають зовсім невеселі новини, адже саме в ці дні в епоху середньовіччя почалась іспанська інквізиція. Наступний сюжет – це не просто розповідь про ті часи, але й яскрава ілюстрація того, що буває, коли політична влада і церква співпрацюють в інтересах один одного.
Інквізиція. Зараз про неї написані стоси книг. А колись лише саме це слово викликало почуття страху у мешканців середньовічної Європи. І навіть зараз, у столітті 21-му, при згадці назви цієї установи на думку спадають лише темні каземати та нелюдські тортури. Історія цієї установи починається у 1215 році. Саме тоді папою римським Інокентієм III був створений особливий церковний суд під назвою Інквізиція. З латини це слово перекладається як «розслідую». Основною метою її створення була боротьба з єрессю, тобто віровідступництвом. Загалом історія розвитку інквізиції налічує три вікових періоди – додомініканський, домініканський і, звісно ж, найстрашніший – період іспанської інквізиції. Про неї, власне, і піде мова в нашому сьогоднішньому сюжеті, адже саме 31 жовтня року 1478-го папа римський Сікст IV направив до Іспанії буллу, яка дозволяла запровадження іспанської інквізиції.
Саме з цієї дати і починається та лиховісна сторінка в історії Іспанії. Засоби катування при допитах були надзвичайно витончені, чого лише вартує катування водою, тортура, при якій єретика прив'язували мотузками до спеціального дерев'яного столу, у якого була сильно піднесена середина, для того, аби випирав живіт. Рот грішника забивали соломою, щоб він не міг його закрити. Потім вставляли в рот трубку, через яку надалі виливали в нещасного велику кількість води. Якщо бідолаха не зізнавався в чомусь або у тому випадку, коли метою тортури була смерть, в кінці процедури єретика знімали зі столу, клали на землю і після цього кат стрибав на роздутий живіт жертви. Що відбувалося в результаті цього, зрозуміло. Ще одна розповсюджена процедура – це диба. Великою популярністю у інквізиторів користувалась залізна діва або Iron Maiden – саркофаг у вигляді порожньої жіночої фігури, всередині якої було укріплено безліч лез та гострих шипів. Шипи і леза розташовувались таким чином, аби життєво важливі органи жертви не були зачеплені. Внаслідок цього агонія єретика була довгою і болісною. Про інквізиторські катування можна говорити нескінченно, адже людська фантазія породила чимало засобів для того, аби познущатися з іншої живої істоти. Втім, варто зупинитись ще на одному факті. Того самого 1478 року на посаді великого інквізитора Іспанії затверджено духівника королеви Ізабели Кастильської Томаса Торквемаду. Роль цієї людини в історії перебільшити важко. Іспанія на той час була поділена на чотири частини – Арагон, Кастилію, Навару та Гранаду. В останній вже 7 століть поспіль відбувався тривалий та болісний процес реконкісти – відвоювання християнами земель, зайнятих маврами. Шлюб кастильської принцеси та арагонського короля об'єднав дві частинки в єдине ціле. Запалена фанатичними ідеями Торквемади, Ізабелла заприсяглась, що Іспанія стане єдиною країною, і в ній не будуть жити ані ненависні їй мусульмани, ані не менш ненависні юдеї. Об'єднання земель завершилось лише 1512 року, вже після смерті великого інквізитора, так само, як і вигнання релігійних меншин. Тим не менш, за період діяльності Торквемади на своєму посту ним було закатовано до смерті близько 10 тисяч людей. Кількість вражаюча. Хай там як, але внаслідок об'єднання чотирьох розрізнених частин королівство Іспанія увійшло до числа найбільш розвинених країн Європи. Наступним етапом в історії інквізиції став рік 1599, коли католицька церква для боротьби з реформацією створила індекс Librorum Prohibitorum – індекс заборонених книг. Згідно з ним здійснювалася цензура друкованих видань всього західного католицького світу. Чимало видатних діячів свого часу були затавровані цензурою, увійшовши до списку книг, не затверджених Ватиканом. З-поміж них і Коперник, і Декарт, і Вольтер, і Джордано Бруно, і ще ціла низка імен. Втім, коли процес реформації був завершений, коли велика частина європейського світу прийняла протестантизм, а вчення Коперника, надихнувши його послідовників на нові звершення, сформувало обличчя сучасної науки, інквізиція, як установа, призначена для боротьби з єрессю, втратила своє актуальне значення. 1908 року вона припинила своє існування, залишивши тінь на історії католицької церкви. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!